Одразу запевнимо, Хмельницька АЕС працює безперебійно і жодні обставини до сьогодні не вплинули на роботу особливого об'єкту на території нашої області. Плани з виробництва електроенергії виконують та навіть перевиконують. Це дозволяють потужності двох діючих блоків станції. За перший квартал дві тисячі чотирнадцятого на ХАЕС виробили три мільярди сімсот п'ятдесят чотири мільйони кіловат-годин електроенергії. У порівнянні до трьох місяців дві тисячі тринадцятого року це більше на одинадцять цілих шість десятих відсотка. ХАЕС має третю позицію в рейтингу вітчизняних станцій, значно більших і потужніших від Хмельницької. Стосовно безпеки, то тут вона посилена, адже ігри з атомом неприпустимі. Навіть найменші порушення тут фіксують, усувають, аналізують і про безпеку пересічним споживачам дешевої електрики хвилюватися нічого. Комплекс захисних заходів із двадцяти п'яти пунктів поповнився після Фукусіми ще вісьмома. Щодо радіаційного фону, то й тут усе в нормі.
Уровень э, мощности гамма-фона низок, находится на тех уровнях, которые фиксировались до начала строительства. Мы это называем уровень нулевого фона.
На п'ятнадцяти постах ХАЕС та поблизу станції фіксуються усі можливі виміри і кожні дві хвилини на сайті атомної оновлюються дані. Ознайомитися з ними може будь-який користувач мережі інтернет. Безперебійність в роботі, каже генеральний директор станції, атомники готові забезпечити навіть коли російські партнери наважаться розірвати угоду на постачання ядерного палива та вивіз відпрацьованого. Утім, до сьогодні політика в галузь не втрутилася і колеги з Російської Федерації усі пункти угоди виконують. Але мова про пошук нових партнерів на рівні центрального керівництва енергетики України вже йде. Можливо, це будуть чеські компанії, можливо, американські. У позитивному вирішенні питання генеральний директор ХАЕС не сумнівається, бо вважає, альтернатива тут є.
Я уверен, что шаг за шагом это все будет преодолено, и в конечном итоге альтернативный поставщик такого топлива уже есть.
Значно більше стурбовані наші атомники побудовою ще двох блоків, третього і четвертого, адже термін експлуатації сьогодні діючих колись вичерпається, а звести і обладнати такі об'єкти – робота довга і ретельна. Тим часом без них немає майбутнього і власне ХАЕС, і місто Нетішин, і навіть велика частина України, адже Хмельницька атомна не тільки стабільний і надійний виробник електроенергії, а й підприємство, що сплачує збори і податки в надзвичайно великих, як для нашої області, сумах. За перший лишень квартал ХАЕС відрахувала майже вісімдесят дев'ять мільйонів гривень у фонди й бюджети України, області та міста Нетішин. Тож голову облдержадміністрації енергетики просять лобіювати це питання.
Що ваше підприємство для нас є надзвичайно важливим. Ми зі сторони влади готові на будь-яку підтримку, співпрацю, готові стукати в будь-які двері і добиватися вирішення цих питань.
Світлана Поробок, Олександр Галян для інформаційного випуску.